Привіт! Це моє перше відео на цьому каналі. Мене звати Лана, і давайте вже домовимось, що я вже в наступному відео розкажу вам детальніше про себе, окей? Окей. А зараз я хочу поговорити з вами на дуже актуальну тему на даний час. Це про навчання, а саме про те, як зробити своє навчання ефективним, неважким та цікавим. Я закінчила школу ще у дві тисячі двадцять першому році, але на даний момент я навчаюсь в університеті, тому поради, про які я вам розповім, будуть актуальні і для школярів, і для студентів. Ну що ж, всі ми знаємо, що школа, універи, додаткові заняття забирають багато сил та енергії, і під кінець тижня ми стаємо дуже замучені та зморені. А ще й на вихідних не дуже виходить відпочити, тому що то ми готуємось до ЗНО, то ми ходимо на додаткові заняття, то ми щось читаємо, то ми вчимо вірш. А ще й, знаєте, поназадають ці вірші на дві сторінки і вчи тепер їх. І ось моя перша порада. Складіть собі графік, тобто розпорядок дня, який вам точно буде підходити. Режим дня – це розподіл часу на різні види діяльності протягом доби. Він допоможе збалансувати періоди роботи і відпочинку, сну і прийомів їжі. Повірте, якщо ви будете виділяти хоча б один день на повноцінний відпочинок, то у вас точно будуть сили йти далі, навчатися та працювати. Далі буде схожа порада, але все ж таки вона трошки відрізняється. Це складіть собі список справ на день і як тільки зробили якесь завдання, зразу ж викреслюйте його з цього списку. У вас буде безцінне почуття виконаного обов'язку. До речі, в своєму інстаграмі я нещодавно розповідала про тайм-менеджмент, ділилась дуже цінними порадами, які допоможуть управляти ефективно своїм часом. Ви можете ці поради знайти в актуальних у мене в інстаграмі під назвою тайм-менеджмент. Йдемо далі. Оточуй себе потрібними людьми. Ой, я дуже люблю цю тему, і вона ще й стосується психології. Отже, оточуй себе людьми, які будуть мотивувати тебе рости, йти далі і вдосконалюватись. Досить спілкуватися з токсиками, які просто забирають в тебе енергію та демотивують. І наступна порада, яка дуже допомагає мені сконцентруватися на виконанні якогось завдання, це навчайтеся в тиші. От в свої шкільні роки і зараз, коли я навчаюсь в університеті, я завжди стараюсь позакривати всі вікна, позакривати всі двері, вигнати всіх з кімнати і спокійно собі в тиші робити домашні завдання, писати якісь практичні і так далі. Це настільки класно.
Йдемо до більш серйозніших порад. Це налагодіть режим сну та збалансовано харчуйтесь. Це логічно, якщо ви будете мало спати, то ви будете такий в'яленький овоч. Ну, чесно. Якщо ви будете не доїдати, то ви просто прийдете одного разу вечором до холодильника і все зметете звідти. Перевірено. І у вас просто не буде вистачати сил, енергії, ви не будете нічого хотіти робити. Тому, будь ласка, слідкуйте за своїм раціоном, за своїм харчуванням та добре спіть. Це, як то кажуть, точно запорука успіху. Продовжуємо. Організуйте собі комфортне робоче місце. Так, робіть все для того, щоб вам було зручно і для того, щоб ви змогли сконцентрувати свою увагу на важливому. От ви скажіть, буде мотивація, якщо ви будете працювати на робочому місці, яке просто в жахливому стані, там багато е, пилу, там багато книг якихось взагалі непотрібних, багато зошитів, листків списаних, пом'ятих. Хіба буде мотивація? Я думаю, що точно ні. І ще така одна дуже-дуже приємна порада – це радуйте і винагороджуйте себе за досягнення. Знаєте, це мені допомагає навіть коли я не навчаюсь, коли просто живу, щось роблю, там, наприклад, веду свій блог в інстаграмі, викладаю сторіс, працюю. Я себе хвалю, я себе радую, тому що це додає сил рухатись далі, та у вас буде такий стимул до кращого. Цей ритуал, так скажемо, дає можливість помічати маленькі, але важливі досягнення, а також дає можливість бачити свій моральний, професійний ріст та розвиток. От, наприклад, ви сьогодні отримали одинадцять балів за твір з англійської мови. Це привід для радості. І ви можете себе порадувати, не знаю, купити собі кексик, просто подякувати собі. До речі, дуже класно вести щоденник подяки. О! Тобто, що це означає? Заведіть собі блокнотик якийсь або особистий щоденничок, де ви будете вести і записувати подяку собі. Там, наприклад, я сьогодні молодець, тому що я отримала одинадцять балів з англійської мови за свій твір. Я молодець, тому що я зробила тренування. Я молодець, тому що я пройшла десять тисяч кроків. І тоді ви будете помічати свої успіхи, і ви настільки будете змінюватись, і я вам просто кажу, от стовідсоткова інформація, правдива інформація. Я про це, до речі, говорила вже в інстаграмі, так що підписуйтесь, бо там реально цікаво. Ой, а це буде просто мега корисна порада. Не зубріть в останній момент. От чесно, з власного досвіду кажу, що потрібно вчити все заздалегідь.
Тоді ви будете відчувати впевненість, відчувати прилив сил, ви не будете тако труситися, стояти перед вчителем. Ви будете знати інформацію і, ну, точно отримаєте хорошу оцінку, якщо ви будете її вчити заздалегідь, цю інформацію. І плюс у вас ще й не буде плутанини в голові, тому що коли ви починаєте вчити всю інформацію, наприклад, готуватися до ЗНО в останній момент, там, за місяць, то там стільки тем, і ця тема, кожна тема буде плутатись у вас в голові, ви будете згадувати то, то чи то, до чого це взагалі ви будете ось так думаєте. Тобто все буде змішано, незрозуміло і, ну, точно ви не складете іспит на хороший бал. І остання порада – думайте позитивно та не зациклюйтесь тільки на навчанні. Гуляйте з друзями, ходіть на танці, ходіть на малювання, займайтеся своїм хобі. Це дуже-дуже змінить обстановку і подарує вам мотивацію на навчання. Бо коли ви будете тільки вчитися, то це точно вас задовбе, от конкретно, чесно. І ви не захочете більше писати цих творів, ви не захочете більше готуватися до ЗНО, бо ви будете зморені, у вас вже достане те навчання. Так що, да, виділяєте собі час на відпочинок, на прогулянку з друзями, на перегляд улюбленого серіалу. Та не засмучуйтесь, якщо ви отримали погану оцінку, це ж не кінець світу. Нічого, у вас буде ще раз перездача, там, не знаю, підійдіть до вчителя, скажіть, можна, будь ласка, перездати? Я вже вивчила на цей раз, тому що мене не влаштовує там шестірка, я хочу десять балів. Да, не кінець світу, все можна виправити. Відео вже доходить кінця, я надіюсь, що для вас ці поради були точно корисними, і якщо ви будете впроваджувати їх в своє життя, вони вам точно допоможуть і у вас буде замітний результат. Якщо ви хочете, щоб я зняла другу частину відео про те, як стати відмінником і як вчитися добре, цікаво та неважко, то пишіть в коментах, і я обов'язково знімлю другу частину. І взагалі напишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео, поставте пальчик вверх та підпишіться на канал, якщо, звісно, вас зацікавив мій канал. Все, пока-пока, до нових зустрічей!